Гумат Бор – це унікальне органомінеральне добриво, в якому в одному препараті поєднано гумат калію, бор і молібден. Це рішення для культур, яким критично важливі ці мікроелементи, таких як соняшник, ріпак, соя чи овочеві. Препарат працює одразу в кількох напрямах: усуває дефіцит бору та молібдену, стимулює запилення, покращує зав'язування плодів і підвищує імунітет рослини. Все це з потужною антистресовою дією завдяки гуміновим кислотам. Застосовується на всіх типах культур – польові, овочеві, сади, ягідники і виноградники. Препарат швидко засвоюється і забезпечує миттєвий ефект. Норма внесення від одного до півтора літра на гектар. Об'єм води від двохсот до тисячі літрів, залежно від культури. Склад препарату на рівні професійної формули: сімдесят відсотків гумінових речовин, бор сто десять грамів на літр, молібден нуль цілих нуль п'ять грамів, калій і азот у доступній формі, а також вітаміни, фітогормони і біоактивні сполуки. Гумат Бор – це точне живлення, ефективний захист і реальний приріст урожаю. Застосовуйте розумно і отримуйте максимум від кожного гектара. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.